Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і в цьому відео дивимось другий відосик на моєму каналі за цей танк Contradictious. Оцей нова оця двохстволка з коробочок новорічних, звісно. І сьогодні дивимось рекордний настріл та ще й тащуський бій. Це мапа Ласвіль кидає до однорівневого бою, тобто всі восьмі рівні. І сьогодні будемо дивитися дійсно тащунський бій. Наш автор реплею з ніком Рубіс. Можливо, неправильно прочитав, можливо, і правильно, ну, думаю, ніхто не образиться. Катає майже усі снарядики у нас голдові підкаліберні снарядики. Мається на увазі, так, тільки 6 фугасиків. Підкалібри наші, скільки 360 забирають з однієї пульки, 255 мм тільки пробивають броні. Фугасики наші, так, подивимося, 440 забирає з пульки та 53 мм пробиває броні. Ну, заради цікавості, давайте ще подивимося на стандартні бронебійні. 225 мм. Ну, таке бронепробиття невисоке, як на важкий танк. Мені здається, це важкий танк, так? Я за нього нічого не знаю, я новорічні коробочки взагалі не відкривав, не купляв, не бачу жодного сенсу донатити у цю рулетку, так, в це казино. Не бачу жодного сенсу, звичайно, я ні до чого не призиваю, але ви мене зрозуміли. І так, 0-2 рахунок, якщо подивитися на мінімапі, на 9-нульову лінію по правій частині мінімапи, ще раз повторюся, так зване місто, туди, куди їздять важкі танки в переважній більшості, там зараз буде залив, швидше за все, зараз там один наш важкий танк, саме 112-й, його обкружили ворожі сили, швидше за все, зараз будуть його забирати. Ми півтори вже напулькали і зараз будемо перестрілюватися з Т-32. 0-3 рахунок, так, вже забрали 112-го, там в місті вже взагалі немає жодних наших союзників. Наші СТшки та ПТшка Су-130П зараз втікають назад, от зараз це все я дивлюся на мінімапі, як вони перетягуються по мапі. Т-32 наш союзний, невідомо, що він взагалі там виробляє. Ви подивіться, ви бачили, де він стояв? От він зараз стояв тут, де зараз, от я зараз показую на мінімапі, зараз скупчилися наші союзники. Коли злили повністю абсолютно все місто, наш Т-32 поїхав в сторону міста. Я не розумію таких союзників, чому не дивляться на мінімапу. От я думаю, що вже 2024 рік, вже кінець 24-го року, я думаю, вже пора вчитися, трішечки дивитися на мінімапу, ну але не всім таке дано, як би там не було, але така вже правда. І так, 1-6 рахунок, ми вже так сильно програємо по хпшках та по гарматах сильно, просто дуже сильно. Я навіть і не знаю, от зараз це все прийдеться тягнути нашому автору реплею. Так, ви розумієте, який це замах бою.
І поки зараз така зав'язочка йде, я попрошу тебе протиснути вподобайку, підписатися на канал, написати будь-який коментар для просування, звичайно, україномовного контенту. І так, їдемо далі, 2-7 рахунок. Зараз Череотір невідомі речі зараз там виконує, отам зараз від кущів виходить, отримуємо таку образливу тичку від CS-52 Лис, Т-103, його взагалі там видно не було, що він зараз там робить, але бачили, там український прапор був на башті, можливо, це бот на Т-103, і таке можливо. Так, а ну давайте ми його знайдемо по правій частині. Так, Т-103, де ж це він там є? Т-103 внизу, та ні, тут він досить так непогано напулькав, 228 показує біля танчика, досить непогано так напулькав чистого досвіду. Ну, все може бути. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Звичайно, не хочу давати свою оцінку цьому, чи бот, чи ні. Залишу все для вас. І якось треба обертати цей бій, звичайно, в свою користь. 5-9 рахунок. І вже повністю ворожі сили вже під'їхали впритул до нашої бази. Номад, Скорпіон G, подивіться, картонні танки вже вриваються сюди. ЦС-52 Лис вривається сюди, так, і даємо дуплет так на 814, чудова альфа ще й вилітає, дуже чудово. Це ми зараз дуплет дали, тобто дві пульки відразу зараз віддали по задниці лису. Т-103 треба обов'язково добрати. От чоловік теж щось таке виробляє, оцей дуже дивний такий хлопчина на Т-103, хоча в нього і прапор український був на башті, але ну, бувають такі дивні хлопчини і українці, як ми бачимо. Але є такі, що тягнуть бої, як і в попередньому відосику. Чи в перепопередньому, якось так. Ну, ви мене зрозуміли. Хто дивився, той мене зрозуміє. Так, об'єкт 416. Зараз ми йому влучили в гармату, я передивлявся цей момент. Це була не гусениця, а гармата. Як ми йому в гармату влучили <laughs> на такій відстані? От якщо б наш автор реплею, чи будь-хто з нас, от якщо б хотів влучити в гармату, то ніколи б не влучив. Ну, але, звісно, ВБР дасть, щоб ми влучили в гармату, щоб не завдали жодної шкоди ворожій машині. Ну, от такий абсурд. Така наша чудова гра, ну, і ми в неї граємо. Ну, якщо не граємо, то і дивляться, бо є такі ще люди, що не грають, а дивляться. Це я багато і частенько це говорю, так щоб розуміли ті люди, які грають. І що? Залишаємося вже вдвох проти цілої орави. XM57 наш союзник тільки залишається. Він фуловий, на щастя, можливо, зараз трішечки щось буде приймати, якісь снарядики від ворожої команди, щоб нам завдавати шкоду по команді противника. Так, ми зараз працюємо по ДПМу, звісно, рівно 6000. А зараз показує рівнісінько 6000, таке теж рідко буває. І що? Так, борщиками забираємо Борщецького, 252 хітпойнти він мав. У нас 360 альфа з однієї пульки, у нас дві гармати відразу можуть стріляти, якщо що. Хто не в курсі, і XM57 ворожий, ну от кажуть люди, от пишуть в коментарях, от взагалі немає броні. От зараз він став в таку позицію, ворожий XM57, що йому зробиш? Нічого йому не зробиш взагалі. І зараз Бурасик був фуловий. Акцентую вашу увагу на тому, що зараз ворожий Бурасик добирає нашого останнього союзника XM57, і він був фуловий. Фуловий Бурасик був. Ми зараз просто дали постріл на 1000 з лишнім, і це нас, ну, насправді це дуже сильно нас рятує, бо тому що шотний Бурасик залишається. Якщо б він був фуловий, він просто це розуміє, що він фуловий, отримує навіть від нас дуплет, просто спокійно нас в'їжджає і в бортик нас забирає. А так, він шотний і буде боятися. 7273 вже у нашій в копілці, ми залишились одні проти трьох танків. Виїжджаємо на гірку, от зараз трішечки був здав, трішечки раніше наш автор реплею думав, що ворожа команда поїде в нас. Так, ми готуємо дуплет. Дуплет вже готовий. Їдемо до Скорпіона G. Саме головне зараз на реакції його добрати. Так, і я не знаю, от зараз завагався, це дійсно. Євген Малуха прокоментував, що завагався. Подивіться, що від Бурасика танканули дві тички. От насправді, от два рази, як мінімум два рази в цьому відео, от в цьому реплейчику, нашому автору реплею пощастило два рази, як мінімум. Можливо, хтось помітив більше, то пишіть в коментарях. Саме я помітив тільки два рази. І XM57 був на захопленні бази, і він з'їхав. Чудово наш автор реплею розуміє, що він поїхав нам на зустріч, бо тому що зараз, якщо XM57 стояв би на захопленні бази, ми приїхали б і його просто б забрали. От, ви бачили, всюди світилося зелененьким по ворожому XM57, і ми його умудрилися ще й не пробити. Швидше за все, десь полетіло в маску, можливо, в башту, невідомо куди. Ми відсвітилися, так виїжджаємо і контрольним з легкістю його добираємо. Майстра, звісно, він здобуває, основний калібр, воїн та сталева стіна. І рекордні 8117 завданої шкоди. Більше я не бачив, щоб хтось настрілював на цьому танку в цьому патчі. Ну, а цей танк вийшов в цьому патчі, тож ви розумієте, так? 6 танків знищив, 2102 чистого досвіду, це дуже багато насипало. Так багатенько насипало досвіду із преміум аккаунтом, не дивлячись, що ми весь бій працювали на голдових підкалібрах. Пішли на 233 тисячі срібла чистими. Бій тривав на цілих 9 хвилин, тож всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.